Що це? <laughs> Да? А це що? Що це? Доброго ранку, Україна! Черговий робочий день. Та і що? Червона зірка покинула нас. <laughs> Велес з нами. Перечіпляємося. Показую. Так. Class Axion 850 у всій своїй красі. Працював із червоною зіркою. Я не знаю, як цей агрегат називається. Тут 4 ряда дисків, стоять вони рідко. Ну, з часом <clears throat> робочі органи втрачались. Так, якось так. І в процесі. Воно тут уже і варене, і лусь майже пополам. І з тієї сторони так само. Циліндр зігнуло. Чи шток, точніше. Ой, ну, скажімо так, на мою думку, не зовсім продумана конструкція, тому що тут відстань велика і вага велика. І тут його треба або якісь косинці отак усилювати, щоб воно, коротше, щоб воно його не ламало. Це якби сказав, що та там по нерівному та поламало. Нічого подобного. Воно вже варилося, його вже ламало і не раз. Також усі вуха відривало, усилювали. Так. Відчіпаємо зараз цей агрегат і чіпляємо Koronos. Так, як я і показував, перший ряд у нас буде диски будуть.
Тому що вони майже один одного перехвачують. 22 см відстань між дисками. <clears throat> Другий ряд буде вертітіл. Чому так? Тому що ґрунти вони такі більш ну, не тверді, скажімо так. Дуже вони провалюються. І для того, щоб вони не забивалися на 100%, перший ряд прорізає грудку, другий розрізає і коток втрамбовує, тим самим підтягує вологу. Отут стояв не диск, а стояла така ромашка, яка повинна згладжувати горб, який вони роблять. Поставили, щоб розрізало. Ну, немає в нас отакого корпуса. Якби був такий корпус, то ми б і сюди поставили б отакий вертітіл. Така буде, скажімо, у нас комбіновка і те, і те. Я вчора їздив, дивився, не було часу знімати, як Т-150 робив з ними. Ну, робив довольно неплохо. Ну, із-за того, друзі, що поверхня поля не те, що не рівна, а зовсім не рівна. На Т-150 працювати це повний жах, тому що тут же рама ламається, і він тільки в яму в якусь, таке враження, що трактор ось-ось перевернеться. Ну, а клас буде саме то. Будемо робити ними, подивимося, чи в один, чи в два сліди. Покажу в процесі, як воно буде виходити. Оце якось так. Ну та що, відчіпаємо, перечіпаємо і їдемо на поле. Також сьогодні на саме проблемні поля будемо вносити стелар. Цієї ночі вже було у нас плюс 10. Рослини, в принципі, повинні відійти від стресу, від приморозку. І будемо бризкати, тому що, ну, два поля такі, що вони до наступної п'ятниці не дотягнуть, і кукурудза стече. Тому бризкаємо. Поїхали. А ну хоч посидимо в нормальному тракторі. Ух. Це капець. Друзі, як в літакові в якомусь.
Це капець. Ручник працює, все працює. Сідушечка. Їздили ми колись дивитись на такого красеня. І тільки переключаю скоростя. Тут скоростя переключаються. А він з третьої і на п'яту зразу клац. Пройшло 2 роки. Дивлюсь на Агроріа, хотіли за нього 45, а вже 35 хотять. І досі не продали. А на вигляд як дзвін теж. Так, ну що, Стас, давай. Переїжджай. Моща. Дивися ж стовп. Як думаєте, Аксіон потягне Koronos? <laughs> Так. Ну, а ми повертаємося в нашу реальність. Наш красень. А ну, відкривайтесь двері. Трошки пилюки після дня роботи. Ну, друзі, щоб було все класно, потрібно серйозно зайнятися кабіною. На що, звісно, часу нема. У нас давлення не показує, в нас тільки стоїть лампочка. Та що, качаємо повітря. Переїжджаємо трішки по-другому, отчіпаємось і причіпаємо до класа. Так, все поприєднували, все пофіксували. Їдемо на поле. Ну, це, друзі, оце ті випадки, коли потрібно дійсно важкі диски, які там, де звичайні, взагалі нічого не зроблять, вони просто будуть стрибати зверху. Так, поїхали. Я сідаю на таку колісницю і вперед.
Дивіться, друзі. У цьому ще раз. У цьому ще раз. Отаке, щоб ви розуміли. Просто жесть. Оце в один слід. А це в другий слід. І можна сіяти. І можна сіяти. Огонь. В принципі, з такого, як було. Це просто капець. Щось робити треба ж все одно, а що? Мені здається, якби треба було, блін, і передній ряд ставити вертітіл. Чомусь мені так здається. Воно б розрізало його, б котки б давили, рівняли б. Ну, поки що буде так, ніхто перестраюватися вже не буде. Так, зараз переїжджаємо на те, що там, де вже в один слід диски зробили, і потрібен другий прохід. Опустив? Да, це не Т-150. Блін, Стас, тобі треба на Т-150 поїздити, щоб був опит.
Да?
<laughs>
Може і то таке.
Оце робив Т-150, бачите? А оце ще не роблене. Koronos. Звісно, нема тієї швидкості, що хотілося би. По тій причині, що нерівна поверхня. Вообще нерівна. Від слова зовсім. Хорошо, що кабіна на амортизаторах, да, чи на пружинах, чи на... Чи...
Трошки легше.
Та?
Ну, мені подобається. Мені подобається. Навіть колеса опорні бува десь зачіпаються, поняв? Ну, чуть-чуть крутяться. Це, мабуть, яма. Не знаю, ото таке, як вроді не робили щось там.
А він, мабуть, по кругу його обходив.
А, може, да. Та-та-та. Ну, то дивитимеся вже. Отак, друзі, виходить. Виходить досить непогано. Так, супер самоліт. Ось якесь кілечко. В таке, друзі, вже сіяти можна. Отаке. Можна, но не нужно. Бачите? Як не як коток придавлює, рівняє. Супер. Так. А з оцим, мабуть, прийдеться в три сліди. Оце в два. Ну як яма, а що ти її зробиш тій ямі? Нічого ти її не зробиш. І опять же проблема в тому, що не можна швидко поїхати. Якби була швидкість, вони б працювали б вообще. Суперово. Ну а так, якось так. Вперед. Ох і моща!
На колесі трошки піднімає, щоб аби диски на ізлом не йшли. Та й усе. На коткові не розвертається. І пішов. Швидкість виходить 11 км у час. Піде, друзі, піде. Буде все окей. І буде тут рости неома. Так, ну а ми, друзі, їдемо, забираємо Т-150 додому і їдемо до батька. Десь він уже почав вносити на самі проблемні площі Стелар Плюс. Вітер 5 метрів у секунду. Батько бризкає екоджетовськими форсунками. Щоб сказати, що не зносить. Звісно, зносить. Звісно, друзі, зносить, але зноси ми робимо так, щоб зносило в ту сторону, яку вже обробили. Прошлий год ми так працювали, 8 метрів у секунду був вітер, і всі препарати спрацювали. Нікого не переконую, опять же ж. Не нравиться вам, як зноси, ждіть, поки не буде вітру. В даний момент в нас, казав я чи не казав, вночі було плюс 10. Рослини, по ідеї, як не як, а більш-менш оговталися від приморозку. І просто є такі поля, що вони до наступної п'ятниці не можна їх держати, треба бризкати. Бризкаємо. Це вже буде наступне відео. Покажу вам, який я купив модніший респіратор. Так що, друзі, всім пока, на зв'язку. Працюємо.